Повинні збиратися мешканці, вирішувати, ну, приймати спільне рішення, що треба технічне обстеження цього будинку робити, приймати спільне рішення, що треба, якщо будуть якісь висновки щодо капітальних робіт, треба знаходити можливість фінансувати ці роботи. Тобто, я ще раз наголошую, тобто, перше питання – це усвідомлення, то, що приватний власник відповідає за стан свого житла. Якщо це приватний будинок, там всім вже зрозуміло, як кажуть, десятки років це питання ніяких складнощів не виникає. Там, де співвласники багатоповерхових будинків, от до цієї культури треба приходити. Це такий самий приватний будинок. Якщо протікає криша в приватному будинку, де одна сім'я власник, вона ж не йде нікуди шукати кошти чи щось інше. Якщо це будинок спільний, там уже скільки я зустрічався з людьми і спілкувався, якщо дев'ятиповерхівка протікає дах, то це турбує тільки ж мешканців дев'ятого поверху. Мешканців восьмого, сьомого не турбує. А це неправильно, по суті. Це їхня спільна покрівля, спільна. І той, що на першому поверсі, і той, що на дев'ятому. От до цього треба поступово приходити.